Всім привіт, дівчата. І може хлопці, але я думаю, що певно ж все ж таки дівчата. Ми з Вікою тільки що перший раз за декілька днів вийшли на вулицю, ну, після хвороби, то зайшли в Велмарт і зробили невеликі покупочки. Я вирішила вам зняти відео про це. Почнемо з побутової покупки. Це такі рушники паперові з ароматом печива, а насправді якийсь у них такий дивний душок. З паперовими рушниками завжди якась проблема. Або дуже дорого, або якось не дуже якісно. Ладно, переходимо до продуктів, до овочів і фруктів. Навіть віршами якимись заговорила. Ось таку капусточку пекінську купила 24 гривні за кілограм. Така велика капуста для салатів. Далі банани 4 штуки в'язочка, 63 гривні за кілограм. Так, яблучка купила 3 штуки яблучок. Якийсь сорт такий пінова чи пінова. Це не з дешевих, ну як для яблук, 30 гривень за кілограм. Купила 3 штуки, це для Віки і для нас. А так то ми взагалі в сім'ї якось не дуже яблука їмо. Ми ось по мандаринах, по шаронах всяких, але шаронів не було, таких, що по ціні доступні, тому купила мандарини. Там гривень 60, здається, за кілограм. Так, це водичка, як завжди, оболонська, апельсин, лимон. Молоко селянське із йогуртів це Дольче, смак по типу полуничний мохіто, щось таке. Полуниця, лайм і м'ята. Смачний, до речі, 2 пляшечки купила. Далі, це я купила для Богдана йогурти Агуша, Агуша, персик і полуниця банан. Це для Віки купила сир кисломолочний, без добавок яготинський. Купила сир, дуже любимо такий сир, але він зазвичай дороговатий, а тут був по акції 380 гривень за кілограм. Добродар. То купила ось таку нарізку. Далі це для Віки я купила пюрешки, це ось персик, фруктове пюре, а це яблуко і груша. І, до речі, ті яблучні пюрешки по акції, які коштували 15 гривень, також, на жаль, зараз відсутні. І ось такий супчик купила консервований, морквяно-рисовий з телятиною. Це купила собі маккаву 2 в 1 без цукру, 3 штучки. Чай Мономах без ароматів, звичайний чай, чорний, пакетики, був по акції 35 гривень. І батон. Ось такі були невеличкі покупки, але треба було це все купити, бо і все позакінчувалось.